Олег Литвинов. Дивний випадок. Олена Горват жила зі своєю матір'ю у селі на Волині. Росла дівчина без батька. Він помер, коли їй ще не виповнилося і трьох рочків. Була звичайною радянською школяркою. У свої шістнадцять років добре навчалася у школі, допомагала матері по господарству. Із сумнівними компаніями не водилася, не курила, не пила, мила, симпатична, словом, звичайна. Це сталося ввечері на початку березня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року. Була неділя. Мама Олени, тітка Оля, прилягла перепочити у великій кімнаті, а Олена читала у своїй. Близько п'ятої вечора в двері постукали. Хто це може бути? Певно, Люся, подумала, прокинувшись, тітка Оля. У тому, що прийшли свої, тітка Оля не сумнівалася. Справа в тому, що в них у дворі жив собака. Повз нього ніхто не міг пройти спокійно, усіх обгавкає. Тільки Гену та Люсю дворовий сторож сприймав спокійно. Гена – брат тітки Олі, сам подарував цуценя племінниці, сам і видресирував. Олена була ще малою, коли в їхньому будинку з'явився собака, і вони з подругою Люсею часто з ним гралися. Тож єдиними, на кого собака не гавкав, були Гена та Люся. І того дня, коли в двері постукали, а пес не загавкав, мати подумала про те, що Гена не повинен був зайти, а от Люся могла, якщо домовилася з Оленою. «Я відчиню!» – крикнула Олена зі своєї кімнати. Жінка почула, як дочка вийшла з хати і знову заснула. Прокинулася тітка Оля близько восьмої години. У хаті темно, тихо. Вона пройшла до дочки, але її там не було. Не було її в дворі, хоч на вішаку висіли її пальто та шапка. Не було її у туалеті і в сараї. Тільки вийшовши за хвіртку, тітка Оля побачила акуратно поставлені капці Олени прямо на снігу. Звісно, викликали міліцію, були пошуки, але всі сусіди говорили про те, що зайти на їхнє подвір'я могли тільки або Гена, або Люся, бо нікого іншого пес не пустив би. У собаки навіть якісь аналізи брали, щоб переконатися, що його не присипляли і не били. У Гени та Люсі алібі було стовідсоткове. У той час, коли Олена вийшла на стукіт, Люся була в подруги, а Гена на риболовлі разом із чотирма своїми друзями-рибалками. Коротше, Олена зникла, та й по тому.
Подейкували, що Олена завела коханця, завагітніла від нього і утекла від матері. Інші вважали, що Олена познайомилася з кимось з іншого міста, і він її виманив з дому, зґвалтував та вбив. Багато чуток ходило селом. Згодом усе забулося. Тільки на тітку Олю страшно було дивитися. Почорніла, схудла. Вона картала себе за те, що Олена могла втекти з дому через неї. Якось вона заборонила доньці йти до клубу, а колись налаяла за трійку з фізики. Вона повернеться, примовляла тітка Оля знайомим та сусідам, повернеться, ось побачите. Плинув час. Усім уже стало байдуже до Олени та її мами, винних не знайшли. Та минуло два роки. Одного разу приходить тітці Олі лист, в якому написано, що за тисячі кілометрів від їхнього села знайдено її доньку Олену. Мовляв, приїжджайте. Оля, нікому нічого не сказавши, поїхала туди. Це була психіатрична лікарня. Головний лікар розповів тітці Ользі таке. Олена перенесла дуже сильну психологічну травму, і тому в її мозку виринають дивні спогади. Вона верзе повну маячню, вона не буйна. Можемо її віддати вам на поруки, тільки, будь ласка, лікуйте її. Ні, її не зґвалтували, вона ніколи не народжувала і вагітна не була, і взагалі вона не займана. Ми не знаємо, у чому причина, напевно, шизофренія. Мати перевезла Олену додому, яка вона була щаслива, словами не описати. Оберігала доньку, як зіницю ока, тільки могла допустити до розмови з Оленою Люсю та Гену. Люся прийшла до неї і побачила не ту свою подругу, а виснажену працею жінку, страшенно худа, але жилава, м'язи так і гуляли на її руках, засмагла, запалі щоки, погляд серйозний, та й мова її відрізнялася. Ось що вона розповіла Люсі. Того вечора до хати постукали. Я подумала, що то ти, вийшла, але тебе не було. Виглянула за хвіртку, подумавши, що ти забігла мені щось швидко сказати. І потім темрява. Нічого не пам'ятаю. Тоді ж був березень, сніг, а я опинилася в лісі. Літо, спека, комарі, ранок. Я в одному халаті, як ідея, уявлення не мала. Три дні блукала лісом, мало не померла від спраги та голоду. Уже з болота ладна була воду пити, та його не було. Жувала листя з дерев, кору.
На третій день знесилена впала, лежу, гадаю, усе, прийшов мій час. Ну й заплющила очі, а опритомніла уже в будинку. І будинок такий страшний, піч стара та чорна, діти кричать, смердить чадом, земляна долівка під ногами. Я на лаві лежу, на голій лавці, дерев'яній. Підвелася, тут господар до мене підходить, щось каже. Слів я взагалі не розібрала, як староруська мова. Потім я дізналася, що господар будинку знайшов мене в лісі і приніс до себе в будинок. Він вирішив, що я втекла з боярського будинку, тож скаржитися я не могла. Втекла я ніби як служниця, адже мій халат був за якістю не схожий на боярський одяг. Прийняли вони мене до себе, почала я там працювати. Дружина його, жінка років двадцяти, виглядала на всі сорок, мала вже шістьох діточок. У трьох із них молодших навіть імен не було, у них не було грошей, щоб їх охрестити та імена дати. Люди в сорок років там мали вигляд шістдесятилітніх. Особливо не спілкувалися одне з одним, хіба що як господар, як урожай, коли на дощі чекаєш, і все. Заміж мене ніхто не брав, стара для них я була та ще й худа. Тоді дружин не так обирали, тоді хотіли, щоб дружина була моцна. Прийшов так хлопець до нас у хату, вибрав десятирічну дочку господарів, що ніби в повноту йшла. Сказав, що прийде за два роки, а потім пішов. От і все. Усе весілля. Жінки працювали багато і важко. Я їхнє коромисло навчилася носити і косою працювати. Прокидалася на світанку, лягала зі сходом сонця. Діти смирні всі. Як хтось захворіє, його навіть не лікували, казали, не житець, натомість є інших багато. Варили каші в печі, наварять на три дні і більшу частину господареві. Це не обговорюється, не милися, а в лазню раз на три місяці. То справді був тисяча сімсот вісімдесят дев'ятий рік. Олена Горват померла за півроку після повернення. Серце. Ще через півроку померла її мати.